То в мене депресія. Я говорю, що у тебе за депресія? Ну, які, які причини цієї депресії? Та говорить, у мене магнітні бурі. <clears throat> Депресія у нього. вісімнадцять років. Я говорю, слухай, я пам'ятаю свої вісімнадцять років. Ти знаєш, коли, коли у нас була депресія? У нас була депресія в одному випадку. Коли тебе, тебе одразу шукають мусора і бандити. І ти не розумієш, бля, коли буде гірше, хто тебе знайде перший. І ти не розумієш, або мусора, або... А якщо обі ці, ці організації, а вони тоді, двадцять років тому, працювали, блядь, пліч-опліч, блядь, у тебе починається депресія, малий, блядь. Тому що ти потім не зможеш ходити, блядь, жувати, їсти, блядь, щось говорити. Оце була депресія, блядь. І коли ти вдома вже під ковдрою, у тебе дзвінок в, в квартиру, блядь, ти матері говориш, мене немає, я просто вмер, блядь. Тому що ти не знаєш, хто з них прийшов. Оце була депресія. А оце магнітні бурі – це все хуйня.